Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную вашій увазі третє відео розпакування замовлення, що у мене замовили мої клієнти і що взяла я для себе. Мені дуже подобається, ви це знаєте, коли в накладній є ось такі цифри. Я полюбляю 10, 15, 20, 40, якомога найбільше, щоб було в замовленні. У мене всього-навсього 3 продукти, але одного продукту 20 одиниць. Це супер. Що в мене перше? Це перше чудової якості, чудового догляду для тьмяного, сухого, пошкодженого волосся, яке випадає, яке таке, ну, нежиттєве, да, так скажемо. Дуже гарна є лінійка Доктор Туна Віталізінг з екстрактом часнику. Ви знаєте, екстракт часнику – це у нас кератин із вітаміном В5. Тут її 200 мл. Вона дійсно, ця маска є великим додатком до догляду за волоссям. Концентрат, потім шампунь. І потім маска, яка закриває повністю, вона напитує, коли таке розпушення волосинки, вона проникає в ці розпушення і вона напитує волосину цю поживними речовинами, які є, поживними компонентами, які є в цій масці Доктор Туна з екстрактом часника. Це дуже дійсно високої якості маска. І ви знаєте, помиєш шампунем волосся, а потім масочку, коли нанесеш, там потримаєш, поки там і робиш інші якісь процедури, да, з тілом, і змиваєш маску, а волосся моментом, волосся просто таке гладесеньке, шовковисте. Настільки приємно до нього торкатись, навіть коли стікає водичка, ви тільки змиваєте. Це настільки дійсно дуже крута лінійка, дійсно дуже крутий догляд і відновлення дійсно є. Відростає нове волосся. Це вже понад 5 років, вже можу казати вам на особистому досвіді. Да, я теж міняю маски, я теж міняю догляди за волоссям, але це дуже і дуже чудовий, відмінної якості догляд. Ця маска, вона кондиціонує по всій довжині волосся, насичуючи їх поживними, я ж кажу, компонентами, які в ній є. Рекомендую, до речі, зараз ціна, сонечки мої, 183 гривни, а зазвичай 229. Тобто, уявляєте, яка у вас економія? 183 і 229. То краще замовити за 183 до кінця місяця. Вдруг що, звертайтеся. Супер, рекомендую лінійку цю без вагань. Замовляйте, і волосся буде дійсно здорове, гарне і відновлення. Відростає волосся нове, молоде волосся.
Далі, та-дам! Чоловіки, це для вас. Замовила в мене жіночка парфум, парфумовану воду. Ви знаєте, що в Farmasi тільки парфумовані води. 90 мл. Уявляєте собі, 90 мл, чоловіки, це просто так. Виглядає ось таким чином в каталозі. Ось дивіться, яка пляшка, яка краса, яке оформлення, яка подача парфуму, це просто чудо, супер. Така вона з тісненням, така приємна, так відчувається. І ви знаєте, обов'язково, дорогі мої, обов'язково тримаємо, навіть там, де немає сонячного світла, ми тримаємо парфум в коробочці. Не лінуйтеся секунди потратити на те, щоб дістати пляшку і потім назад її покласти в коробочку, тому що навіть денне світло може змінити формулу аромату. Ви ж знаєте, що аромати теж часом псуються. Навіть відкрила пляшечку сьогодні, через рік-півтора пляшечка ще є з парфюмом, а звучання аромату вже зовсім не те, тому що все має свій строк з моменту відкриття. Дуже крутий аромат. І, слухайте, теж акція січня. Зазвичай 729 90 мл, а зараз 583. Чуєте цифри? 729 купити за або за 583 гривни. Відчутна різниця, відчутна величезна економія бюджету. І це дійсно дуже класний, гарний аромат. Він іде фужерно-морський, 90 мл, це дуже багато. Дуже гарне оформлення самої пляшечки всередині. Весняно-літній і денний. Але мій погляд, ну, моє спостереження і взагалі цей аромат, він не має пори року. Він настільки універсальний, він настільки, тут написано мужність у деталях, він настільки, що і взимку навіть можна, і в приміщення тепле можна, і в загальний в транспорт можна, да, міський. Тобто ви ніде не будете, знаєте, від вас не буде такого якогось, знаєте, такого насиченого, такого яскравого аромату, що це зима, потрібні такі аромати. Ні, цей аромат, він не має пори року, як на мене. Спеціалісти пишуть, що це весняно-літній, але для мене це на весь рік аромат чудовий просто. Верхні ноти – лаванда, шавлія, неролі, бергамот. Супер, просто супер. Я полюбляю чай з бергамотом, взагалі це така краса. Так, ноти серця. Зелені ноти, супер. Ялина, лілія, морська вода.
І базові ноти, те, що залишається, коли вже розкриється аромат на вашому тілі, базові ноти у нас дубовий мох, ветивер, амбра, мускус і кедр. Ви знаєте, в ароматі, в якому є амбра, це в парфюмерії рахується високої якості парфюм, бо це парфюмована вода. Ось так, сонечки, дивіться, 583 гривни зараз. Кому потрібно, замовляйте, без проблем замовлю, перешлю по передсплаті Укрпоштою, Новою поштою. Парфюм чудовий. Гостинчик вам обов'язково буде. І що в мене ще? Це у мене 20 пляшок, дві великі коробки. Зараз розверну вам, покажу. Дві ось великі коробки, так що я показую. Одна коробка, ось пляшки. І ще одна коробка, повністю пляшки в мене йдуть. Це в мене йде 20 пляшок засобів для прання. Це рідкий гель для прання білого, світлих та білих речей. Ось так він виглядає. Була крута дуже акція. Я бачила, що в каталозі їх я вже не бачу. Все зафольговано. Нам запропонували по дуже крутій акції, по дуже крутій ціні. І, звісно, таки ми з сім'єю зібралися і ми з сім'єю закупили 20 пляшок, цілий літр Farmasi. Іде біодім, тестоване, концентроване. Тут зазвичай було веган. Ага, містер Віпс, Біодім. 30 пранів з такої літрової пляшки. Я перу біле і світле при високій дуже температурі, тому що я полюбляю, коли білосніжні рушники, білосніжна постіль, тому я не перу при низьких температурах. Хоча в каталозі виробник пропонує, щоб прали при низьких температурах. Я перу мінімум 60 градусів біле та світлий одяг. Концентрований, аромат дуже ніжний, густий, якість дуже чудова. Я не знаю, чи будуть вони ще знову в каталог, але ми купили сім'єю, я ж кажу, закупили 20 пляшок, тому що ціна була неймовірно крута, і я вирішила, що краще вкласти гроші та мати потім дуже крутий, дійсно, тим паче, що це гіпоалергенний, підходить для дитячих речей. В кого є алергія на миючі засоби, то ось такий концентрований засіб, гель концентрований Біодім, Турція, дуже високої якості, дуже гарно подбає, щоб не було алергії, щоб не було задухи, коли одягаєте одяг, і він безпечний для природи. Бачите, дерево намальоване, Біодім. Дуже крутий, дуже класний засіб, мені подобається, він практично не має аромату, і тому я задоволена, що маємо такий запас, а там далі будемо бачити, що компанія поставить, тому що Хто дивиться моє відео ранішнє, я вам розповідала за лінійки з оливою і з мінералами моря. Я вам розповідала, що компанія пишуть нам в чатах, що, скоріш за все, буде онлайн. Тобто ми зможемо бачити онлайн цю продукцію і пропонувати, хто полюбляє з наших клієнтів, пропонувати вам, будь ласка, хто бажає, ось така ціна, замовляю, здаю замовлення і без проблем. Також я думаю, що, мабуть, і цей продукт так само піде, бо вже було так, що були літрові, потім півлітрові, потім позникало, дали літрові. І зараз, бачите, знову таки нема в каталозі, але нам дали можливість закупити ось такий гарний біодім продукт, гель для прання. Таким було моє відео розпакування третього замовлення. Щиро дякую, красно дякую, що ось таке замовлення. Ви зі мною, всіх благ вам, миру, здоров'я, добра, всього самого найкращого. А ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі. Обіймаю вас. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі.